Кріпосне право Радянського Союзу. Шкода, що мало висвітлюється ця тема. А треба, щоб знали радетелі совдепії, за чий рахунок була безкоштовна освіта, медицина, квартири, дешеві ціни і тому подібне. Не лише за сталінських часів, а й у 60-ті, 70-ті, навіть у 80-ті роки сільські люди були рабами, безпаспортними і безправними. Грошей на руки не видавали, тільки записували трудодні, норма яких підлягала обов'язковому відробленню. Пам'ятаю важку працю моїх батьків в колгоспі без права голосу, бо цар і Бог – голова колгоспу. Робочий день починався затемно, так і закінчувався. Люди були просто колгоспною худобою. Повне безправ'я, тяжка безоплатна рабська праця. На праці рабів і слухняності мас і трималась вся совітська система, знищуючи інакомислячих і взагалі мислячих людей геноцидом і терором. І зараз, в наш час, коли відкриті архіви жорстокості і садизму комуняцьких катів, ще знаходиться немало тих, хто під впливом розгорнутої кремлівської пропаганди жаліє за недобудованим комунізмом. Ось, що згадують люди в інтернеті. Моє дитинство якраз припало на 80-ті роки. Маленькою, з третього класу, мені вже довелося мамі допомагати на буряках. Норма доходила до 3,5, 4,5 гектарів. Спочатку проривали, потім двічі або й тричі за літо ще прополювали. Під палючим сонцем, вітром добре пам'ятаю, як носом кров йшла від перевтоми і перегріву. Моя матуся ходила на буряки до 16 листопада. Холодної осені збирали буряки. Вона ж була на нормі, треба зібрати. А до того все літо сапала 6 гектарів, будучи вагітна мною. Холод, сніг, болото. Руки мерзнуть, і дитина проситься народитися. Господь допоміг, в муках той колгоспний урожай зібрали, а наступного дня народилася я. Все своє життя матуся повторювала: «Діти, вчіться, щоб так тяжко не робили, щоб не мучилися так, як ми». Михайло Шмаль. Колгоспну систему часто називають рабством, але раби хоч би були забезпечені їжею сякою-такою. Це ж було цинічне щоденне гвалтування людей безкінечною роботою. Пам'ятаю п'ятирічним, як моя мати, що пройшла насильницьке німецьке рабство, де вона була хоч би ситою, доїла корів у бауера, різала уже вдома на Чернігівщині заступом для великої рогатої худоби силос у глибоких ямах. Холод, страшний сморід, сирість, тяжка нежіноча праця.
А вдома задубіла селянська хата із сніговою намерзю на вікнах на палець, топити було нічим. І порожні полиці, бо ж за працю отримувала міфічний трудодень. Таких жінок у селах була добра половина, бо ж війна вибила чоловіків. Ось так зростало і моє покоління. Наумова Світлана. Мій рік народження 1957. Я пам'ятаю, як мама покійна не могла волосся моє в коси зранку в школу заплести, так боліли руки після дойки корів. Ніяких апаратів не було. 40 колгоспних корів щоденно вранці і вечором. А ще потрібно було їх накормити. Я допомагала влітку волочить клевер, силос і комбікорм для тієї скотини. Тітка працювала на полі на буряках. Норми були вищі людських можливостей. Пололи їх ціле літо, а восени трактор тільки підорював. А жіночими руками ті пудові буряки з землею потрібно було видерти, скидати на кучу. А потім весь листопад в холод і дощ чистити і на кузов автомобіля погрузити. Ніхто не вірив, що в Німеччині цей процес вже давно механізований, що одна людина справляється з цілим полем.